Отже, друзі, всім привітики! Новини World of Tanks. Що ж нас очікує найближчим часом? І, до речі, хочу вам розповісти про два пункти, які я підготував для вас сьогодні. Перший пункт – це щаслива карта. Ви пам'ятаєте, що щаслива карта у нас з дуже цікавими такими привілегіями, де ми можемо вигравати дуже цікаві пропозиції. І наступне питання – це марафон. Що ж таке і коли ж він буде? Отже, друзі, розпочнемо зі щасливої карти. Щаслива карта була в минулому році з 13 по 21 листопада. Якщо ж ця щаслива карта була так рано в листопаді, то чому її досі немає? Можливо, це через перехід на євросервери, а можливо, Wargaming нам щось готує дуже цікаве, тому що дуже великий актив з'явився на євросерверах і потрібно щось придумувати більш цікаве, щоб утримати аудиторію на євросерверах. Але зараз ми будемо розмовляти з вами, коли ж це все буде і що в нас було, і чи буде це, чи не буде. Зараз невідомо, чи буде щаслива карта, хоча може бути під Чорну п'ятницю. Чорна п'ятниця у нас з 24 по 28 листопада. Або на Чорну п'ятницю завезуть, тобто цю щасливу карту, щоб щаслива карта ж вона чорна. І якщо щаслива карта чорна, то можливо на Чорну п'ятницю і буде ця щаслива карта. Ми могли отримати хороші нагороди, це стилі, золото, колекційну техніку та преміум техніку, спорядження та багато чого іншого. Але були такі пропозиції, де в картах випадали дуже цікаві карти, де ми могли взяти, наприклад, преміум техніку, ну, наприклад, за золото, наприклад, за кошти і так далі. Що стосовно того, чи буде ця чорна карта, і взагалі чому Wargaming досі мовчить і нічого нам не розповідає, хоча ви помітили, що Wargaming на Європі новини розпочинає випускати тільки по четвергам і тільки четвергам, ну да, тільки в четвер і тільки після 4 годин вечора. Тобто в них цілий тиждень ніяких новин немає, але все рівно вони стараються для нас щось підвести, тому що сьогодні буде дуже багато новин, окрім того, що у нас тільки два пункти, які я підготував найголовніші, а ще будуть деякі пункти, про які ви дізнаєтесь далі. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Спонсор відеоролику магазин Телемарт пропонує лінійку ПК Boxed Gaming. Ці компи позиціонуються як бюджетні, але до вашої уваги ПК номер 1. Ось цього ПК вистачить вам більше ніж на 5 років гри World of Tanks. Ціна всього 22 тисячі гривень. ПК номер 2. Ось цей ПК буде тягнути навіть сучасні ігри і за це 27 тисяч гривень. ПК номер 3. Цей ПК має відеокарту 2080 на 8 ГБ.
А також ця збірка має AMD Ryzen 5 5600 на 3,5 та 4,4 ГГц на одне ядро, материнська плата B450, оперативна пам'ять 16 ГБ 3200 МГц DDR4. Також не забувайте, що магазин Телемарт надає гарантію на всі комп'ютери, які ви придбаєте у них, дає 12 місяців гарантії. А також із ваших покупок частина коштів буде перерахована на допомогу ЗСУ. Замовити ПК можна за посиланням в описі та закріпленому коментарі. Всім тихого та мирного неба. Поїхали далі. Наступний пункт – це марафон. Минулого року з 26 листопада по 9 грудня у нас відбувався марафон, і ми могли отримати AMX Alproto 30. Тобто цю машину преміум 8 рівня СТ ми могли отримати за марафон. Але може таке бути, що запустять марафон на преміум техніку. Я думаю, що це буде, тому що, можливо, це, звісно, буде не така і чітка інформація, але в планах, я думаю, що у них це є, тому що це буде нецікаво грати. А що ж це за танки? До речі, які танки будуть на марафон, я хочу вам розповісти це більш детально. Я нещодавно вам в відеороликах розповідав та показував такі танки, як CS-52 та ВЗ-111 модель 6 CS-52S. Чому саме про них? Тому що ці танки були завезені в клієнт гри 10 листопада. Якщо 10 листопада ці танки були підвезені нам в клієнт, можливо, якийсь із цих танків буде у нас в марафоні. Але може одночасно бути таке, що цей марафон запустять відразу після Чорної п'ятниці, тобто 29-30 листопада, можливо, на початку грудня. Чому на початку грудня? Тому що дуже багато цікавих акцій зараз під кінець місяця, це дуже буде інтенсивно все відбуватися, особливо новорічний наступ. Новорічний наступ, до речі, ви зможете також скоро у відеоролику побачити, та більш за все, що це відеоролик про новорічний наступ, яка в мене є інформація, я розповім вам її уже з понеділка. Що ж це буде? Тому що потрібно красиво підготувати новорічну атмосферу, тому що вже у нас буде, як би так вам сказати правильно, що це буде вже цікава подія, яку цікавить найбільше людей і найбільше глядачів. Друзі, а ще таке прохання до вас. Можливо, ми до Нового року наб'ємо 20 тисяч, а для того, щоб набити 20 тисяч, обов'язково постав вподобаєчку, підпишись на канал, напиши коментар, що ти думаєш взагалі про новорічний наступ і думаєш на рахунок марафону і поїхали далі швиденько по новинам, бо не встигнемо, бій підходить до кінця. Наступне, що хотів вам розповісти, це хапайте стилі, члени екіпажу і бони в магазині обміну очок бойової перепустки. Залишилось всього 10 днів та 10 годин. Що ж ви можете отримати за ці очки? Про які саме йде очки? Очки ви заробляли, там у вас 5, 10, 20 тисяч очків є. Ви можете купити 3D стилі на суперконя, на об'єкта 277, на ТВП-51, Паттон М48 А5, Т-110Е5, ІС-4, Т-110Е3, об'єкт 705, AMX 50 50B, Беха, ФВ-215Б, Баджер, <laughs> вибачаюсь, AMX М4 Млеха, об'єкт 268, 121, CS-63, Centurion Action X. І якщо ви бажаєте все це отримати, обов'язково не прогавте, у вас залишилось 10 днів. Заходите в бойову перепустку, натискаєте магазин і там ви можете все це купити. А також не забувайте, що за ці очки ви можете купити члени екіпажу. До речі, дуже багато членів екіпажу за 3000 очок. До речі, 3D стилі ви можете купити за 5000 очок. Бони ви можете купити 300 бон за 3000 очків, 200 бон за 2000 очків і 100 бон за 1000 очків. Тобто, якщо у вас залишились очки, ви можете витратити їх, наприклад, на бони. Наступна новина – це день матчу World of Tanks. Тобто з 18 по 20, по 18, з 18 листопада до 18 грудня у вас буде матч World of Tanks. Для того, щоб це зробити, зробіть передбачення та виграйте дуже багато цікавих приколюх. Особливо завдання, умова. Завдання завдати 2500 одиниць шкоди у будь-якій кількості боїв. І нагорода один жетон для матчу, обмеження тільки у випадкових боях на техніки від 4 до 10 рівня один раз на день. Умова. Наступний день матчу. Зібрати 10 жетонів до дня матчу із звань з першого дня матчу. Провести бій. Нагорода 2D стиль фінт. Також обмеження в боях. Також ви зможете отримати дуже багато чудових та прикольних стилів та деколів. Що це нам говорить? Те, що вам потрібно обов'язково грати якомога найкраще і отримувати хороші нагороди. Всім дуже дякую за перегляд. Я очікую від вас коментар обов'язково в кінці відеоролика. Дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах.